Ну і що? Все одно зніми. Привіт, я Катя Маргарита Олександрівна, і ми будемо знімати зараз кіно для Кущенка Єгоровича. І привіт, Кущенко, як там в тебе буде день народження? Коли? Завтра. І буде день народження в Кущенко завтра.
І воли, і воли.
Що?
І воли дуже.
Що?
І воли дуже в один день.
І моли?
У Оли дуже.
І Оле будуть тут. Але всі і Кусенки. Ось Катя Маргарита. І Саші, як там? Саші і Оли. Сьогодні. Сьогодні день народження. І треба бігом делать подарунки, поки не настав час. Я піду до них і піду. Ось мій дом. Зараз я спрошу мами і попитаю, що там. Мамо, мамо, ти знаєш, де шалики? Та ні. А, я знаю, де вони в хаті, то значить Кусенку треба подарити сюрприз. Все, я пішла в хату. Я для Саші, для Оли подарувала найкращий сюрприз чучелак. Ось знайомиться. Привіт, чучеляк! Чучеляк, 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 чучеляк. Все, хватить. Ой, але ви далі.